Колеги, вітаю вас. Розпочинаємо робочий день. Про ситуацію в зоні АТО буде розповідати речник штабу антитерористичної операції Анатолій Стельмах. Він на скайп-зв'язку у нас. Зараз я до слова запрошую виконуючого обов'язки речника Генерального штабу Збройних сил України Владислава Селезньова. Прошу до слова.
Дякую, Альона. Доброго ранку, шановні присутні. Отже, радий вас вітати на сьогоднішньому брифінгу. Я маю вас поінформувати про наступне. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко своїм указом номер дев'яносто три за особисту мужність, героїзм, високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, присвоїв високе звання Героя України командиру сто двадцять восьмої окремої гвардійської гірсько-піхотної Туркестансько-Закарпатської двічі червонопрапорної бригади сухопутних військ Збройних сил України полковнику Сергію Шапталі. Протягом року воїни бригади під керівництвом свого командира доблесно захищали Дебальцевський плацдарм, не здали жодної позиції та не відступили ні на крок, незважаючи на надзвичайно важкі умови несення служби. Більшість із військовослужбовців бригади представлені до державних та відомчих нагород. Цього ж дня міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак зустрівся з рідними військовослужбовців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, волонтерами та представниками громадських організацій, з якими обговорив ситуацію на сході України. Заступник міністра оборони України, керівник апарату Петро Мехед провів зустріч з доповідачем Комітету з політичних питань і демократії Парламентської асамблеї Ради Європи Кристиною Зеленковою. Сторони обговорили питання щодо поточної ситуації в зоні АТО та наявних фактів перебування Збройних сил Російської Федерації на території України. Петро Мехед наголосив, що Україна, як європейська держава, відповідально ставиться до взятих на себе міжнародних зобов'язань. Тому, незважаючи на систематичне порушення Російською Федерацією та незаконними збройними формуваннями Мінських домовленостей, керівництво України спрямовує всі свої зусилля на припинення кровопролиття, мирне врегулювання та недопущення виникнення чергового замороженого конфлікту на Донбасі.
Водночас бойовики цинічно та жорстоко продовжують обстріли позицій Збройних сил України та населення цивільних об'єктів. Основним та єдиним джерелом збройного протистояння на сході України залишається Російська Федерація. Офіційно декларуючи зацікавленість у мирному врегулюванні конфлікту та дистанціюючись від самопроголошених Л Н Р та Д Н Р, російська сторона продовжує приховане постачання зброї та підготовку незаконних збройних формувань, у тому числі на власній території. Значна частина військ Російської Федерації приховано розташована на території України і безпосередньо бере участь у бойових діях. Водночас на території Придністров'я і Криму відбувається підготовка найманців. Ці майданчики використовуються російською стороною для підготовки терористів і резервістів для ведення гібридної війни. Цього ж дня Петро Мехед провів зустріч з делегацією британської групи Міжпарламентського союзу на чолі із главою багатопартійної групи по зв'язках з Україною парламенту Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Джоном Вітінгдейлом. Сторони обговорили стан та перспективи співробітництва між оборонними відомствами двох країн, воєнно-політичну ситуацію в Україні, а також можливість надання матеріально-технічної допомоги Збройним силам України. Петро Мехед наголосив, що Міністерство оборони високо цінує ініціативи британського уряду з допомоги Збройним силам України та усіляко сприяє розвитку українсько-британського співробітництва у воєнно-політичній, військовій та воєнно-технічних сферах. На сьогодні перспективними напрямами співробітництва між оборонними відомствами України та Великої Британії є фахова підготовка військовослужбовців, розвиток оперативної спроможності військ та органів військового управління, співробітництво у галузі топографії, картографії та геоінформаційних систем, участь в операціях з врегулювання криз та багатонаціональних навчаннях. Наприкінці січня Збройні сили України отримали від британської сторони гуманітарну допомогу на суму близько дев'ятсот двадцять тисяч доларів США. Це кевларові шоломи, бронежилети, групові аптечки для бойових машин, спальні мішки та інше майно. Міністерство оборони України зацікавлено в продовженні отримання від країн-партнерів сучасних індивідуальних засобів захисту, тактичних медичних препаратів, надувних палаток, костюмів для захисту від води та вогню.
Наприкінці зустрічі заступник міністра оборони висловив впевненість, що Міжпарламентський союз, як одна з найстаріших міжнародних організацій, зробить об'єктивні оцінки військово-політичної ситуації в Україні та ініціюватиме конкретні кроки з боку парламентів держав, членів цієї організації. На Вінниччині представники командування Повітряних сил Збройних сил України на чолі із тимчасово виконуючим обов'язки начальника штабу командування генерал-майором Віктором Гаморою провели робочу зустріч з делегацією Королівських військово-повітряних сил Збройних сил Канади. Офіцери безпеки польотів повітряних та військово-морських сил Збройних сил України обговорили з канадськими колегами питання проведення експертної оцінки безпеки польотів, обмінялись досвідом та методиками щодо польотів військової авіації та техніки безпеки наземних операцій. В ході зустрічі українська та канадська сторони обговорили брифінги презентації щодо структури та завдань підрозділів безпеки польотів авіації Повітряних сил Збройних сил України та Королівських військово-повітряних сил Збройних сил Канади. Сьогодні канадська делегація відвідає одну з військових частин транспортної авіації Повітряних сил Збройних сил України. Такими були короткі відомості щодо діяльності Збройних сил України за минулу добу. Нині я передаю слово підполковнику Анатолію Стельмаху, речнику штабу антитерористичної операції, який поінформує нас про останні події в зоні АТО.
Анатолій, вітаємо вас з Києва.
Добрий день, колеги.
Слухаємо інформацію про те, як минула ніч в зоні АТО.
Ну, напевно, найголовніша новина на сьогодні те, що закінчується план військ Дебальцеве на нові рубежі. З міста та його околиць організовано вийшло понад дев'яносто відсотків особового складу. Планова передислокація українських воїнів демонструє вчергове, що ніякого оточення не було, а частини і підрозділи займають нові, вигідніші позиції для оборони держави. І хоч суттєво зменшив обстріли на цьому напрямку, поодинокі випадки вогневого контакту з нашими військовими протягом минулого за вчорашній день бандформування тричі обстріляли позиції сил АТО. Крім того, місто Золоте двічі зазнавало мінометного вогню, а по селищу Семигір'я била артилерія. На Донеччині терористи з реактивних систем залпового вогню п'ять разів обстріляли Авдіївку, чотири рази Опитне, двічі Піски та Водяне. Також минулої доби спостерігалась активізація Напрямку. Поблизу селища Широкіно злочинці вели вогонь з танків по наших позиціях та тринадцять разів завдавали вогневих ударів артилерії і мінометів по цьому селищу. В цілому ж за добу в зоні АТО зафіксовано сорок шість випадків порушення режиму тиша. чотирнадцять разів ворог застосував гради, двадцять один артилерію і міномети. В той же час саме цієї ночі дещо зменшилася інтенсивність обстрілів. Проте бандити зградили Опитне і Авдіївку, що на Донеччині, у напрямку Кримського на Луганщині, Широкіно біля Маріуполя бандформування застосували стрілецьку зброю. Студія.
Дуже дякую, Анатолію, за інформацію. Колеги, ваші запитання до, до наших спікерів. Чи є? Да, один, один плюс один.
Добрий ранок. А скажіть, будь ласка, чи є якась інформація щодо Маріуполя, бо е, була інформація вночі, що нібито обстрілювали зі сторони моря. Чи підтверджено це і що там взагалі відбувається? Дякую.
Колеги, наразі такої інформації про обстріл зі сторони моря немає. Проте от хочеться відзначити, що бойовики концентрували свій вогонь по селищу Широке, фактично цілодобово перебуває під обстрілами. Для прикладу, як я вам навів дані, ста обстрілювалися та тринадцять разів вони завдавали ударів фактично лише по цьому населеному пункту на напрямку.
Анатолій, велике прохання ще раз повторити, бо, бо деякі перебої з зв'язком не, не дали останню от інформацію, там кілька речень не почули зовсім. Не зрозуміли, правильніше, так.
Я зрозумів. На Маріупольському напрямку бойовики сконцентрували селище Широкіно. Воно обстрілюється фактично постійно. Для прикладу, я вам навів дані, тринадцять разів його обстрілювали реактивних та артилерії, саме селище. Крім того, противник там застосовував танки. Тобто основний удар ми зараз фіксуємо саме на селище Широкіно. Дякую, колеги.
Дякую, дякую, Анатолію. А, так.
Так. Про Дебальцево ви сказали, що дев'яносто відсотків складу вийшло, а трохи детальніше інформацію саме по цьому місту ви маєте якусь, якщо конкретніше говорити, що там, як там люди, ну, якісь деталі. Дякую.
Зараз, колеги, операція по виводу наших військ з Дебальцевого на завершальному етапі. Усі подробиці з міркувань безпеки ми не розкриваємо.
Проте для наших військ створений коридор спеціальний, які, який захищений нашою артилерією і підрозділами. По, закін... по повному закінченню операції з, виводу, з відводу наших військ ми обов'язково повідомимо журналістів про успішне її завершення.
Дуже дякуємо, Анатолію, за інформацію. Владиславе, дякую. Бережіть себе, спокійного дня і до зв'язку завтра о дев'ятій ранку. Дякую дуже, колеги. По ситуації в зоні АТО наступний брифінг о дванадцятій тридцять, полковник Андрій, Андрій Лисенко.